Вітання, колеги! Я спробую зібрати докупи основні моменти, про які говорила моя помічниця, пані Марина. А саме, про організаційні аспекти навчання. Найголовніше у нашій взаємодії – ваша безпека, шановні слухачі. Тому не ігноруємо повідомлення про тривогу. Який графік навчання? Прошу на екрані. Важливо! Планом передбачається виконання слухачем випускної роботи як підсумок курсів. Орієнтовна тематика випускних робіт подана в інформаційно-освітньому бюлетні. Там ви також віднайдете посилання на спільний документ, де фіксуємо власну тему. Звертаю увагу, що записати тему маєте до завершення першого етапу навчання, тобто до П п'ятниці першого етапу навчання. Величезне прохання, не потрібно хвилюватися щодо цієї форми підсумкової роботи. Адже ми мінімізували ваші затрати на підготовку, тому і пропонуються різні форми представлення випускної, зокрема, стаття, навчально-методичне забезпечення, методичні рекомендації, посібник тощо. Тобто реально розроблені вами напрацювання, які подаються у відповідній формі. Третій важливий момент – це для зацікавлення і системного представлення теми курсів, а також для вашої зручності підготовлено куратором робочий зошит у двох форматах: рукописний та інтерактивний онлайн. Четверте. Оперативно комунікуємо у нашій групі Viber. Стійкості і незламності вам. А також довіряю подальшу вашу співпрацю Марині Скрипник, ваша Поліна, помічник і порадник куратора.